Друзі, я хочу запросити вас особисто на курс по роботі з залежностями. Сьогодні залежності, які руйнівно діють на особистість та їх оточення. Це такі, як алко, нарко, ігрозалежності. Якщо ви хочете допомогти, підтримати, розібратися з причинами та наслідками залежності, тоді я чекаю на курсі «Робота з залежностями та співзалежностями», такі як алко, нарко, ігрозалежності. Говорячи про залежність, більшість людей мають на увазі під цим поняттям наркоманію, алкоголізм або ігроманію. Але і трудоголізм, і шопоголізм, і сексуальна залежність, і навіть залежність від негативних почуттів псують життя. Якщо ви хочете допомогти своїм близьким, клієнтам пропрацювати та позбавитись від залежності, ми запрошуємо на курс, який стартує